Хоу-хоу-хоу! І це в нас продовження різдвяного та новорічного івенту у Fishing Planet, і в нас чекає мішок Санти з подарунками. Наступна місія, ось мішок Санти з подарунками. Нам треба зібрати коробки червоні, білі, сині і зелені. Значить, підказка. Заповни мішок Санти, <clears throat> подорожуючи по водоймах на човні і збираючи втрачені подарунки. Ти можеш знайти зелені коробки на Еміральді, сині коробки на Фелконі, білі коробки на Тибрі, червоні коробки на Вейтмусі. Приїхавши на водойму, знайди мішок Санти на пірсі, щоб отримати завдання та почати збирати подарунки. Отже. Ой. Так, ми трошки відволікли. Отже, ми прийшли, верніше, я і був на Вейтмусі, нікуди не ходив, я на ньому і був. Отже, ось червоний мішок, і тут збираються червоні. Ну, тобто ви нажимаєте, дивіться, хоп. Починається місія. Треба, бачите, є місія, дають вам 2,5 хвилини, і треба за ці 2,5 хвилини зібрати 10 мішочків. Погнали. І ось наші мішочки на цьому. Треба просто тако їх переїжджати. Ну, тобто тут навіть на байдарці можна, мабуть, впоратись. Хоча, не знаю. <laughs> Чи можна, але виглядає так, ніби можна. Я, до речі, не знаю, чи тут рівно 10 викинули на локацію, чи може трошки більше. Я думаю, що рівно 10. Да, рівно 10 мішків. Є, місія зроблена. Хороша робота, 10 коробок знайдені. 10 коробок, але нам ж для місії то треба 15. Де взяти ще 5? Зараз покажу. Оп. Оп. А тепер, якщо подивимося на мішок, бачите, через годину можемо прокататися ще раз. Отже, прийдемо сюди через годину. Поки що йдемо на яку? Давай на наступну. Зелені коробки на Еміральді. Все, йдемо на Еміральд. Ліцензію можна поки не купляти. Оп. Окей. Я би мотнув, блін, якийсь май світліший період доби.
Так, не поняв. А тут що? А тут коробки по одній з'являються. Типу, одну взяв, з'явилася наступна. Цікаво. Якби я бачив ті коробки, я ж, бляха-муха, сліпий як... Не знаю що. Використовую човен. А що я... Слухай, це... Що таке? Що за прикол? Використовую човен. А я що використовую? Не човен? Що? Походу глюк. Походу глюк місії. Походу це глюк. Окей, якщо я знов сяду в човен. Ні, нема. А, і що тепер робити? Зловив глюк. Я зловив глюк. 5 коробок. Ну я типу зібрав їх. Ну я ж зібрав, якраз 5 коробок зібрав тут. Глюки наше все. Ну, типу, вже кілька днів, да? Я думаю, могли би і підправити вже. Давай ще раз на Еміральд. Можливо, воно не хоче. А то мене зараз ж не пусте. Там тепер кулдаун. Можливо, воно не хоче цей човен, можливо, воно хоче байдарку. Окей, але написали би, сідайте в байдарку. Да, воно хоче, щоб я це на байдарці збирав. Прикольно. Я нічого не маю проти, але цей. Я ж то коробки вже зібрав. Кайф. Кайф. Ладно, прийдемо сюди через годину. Так написали би там, використовуй байдарку. Сядьте в човен, використовуйте човен. Давай, хай час закінчиться. Закрити. Окей. Через годину. Ладно, вернемось через годину. Йдемо на наступну локацію. Зелені, сині коробки на Фелконі. Пігнали. Так, тепер дивимося уважно. Є, активували сині коробки, використовую човен. Давай спочатку сюди сяду.
Є. Тут можна на цьому човні. Окей, дякую. 5 коробок. Там на байдарці. Ну, бо там локація, в принципі, маленька. Так, і ось послідній. Є. Так, скільки ми зібрали? 5. Сюди треба 3 рази на цю локацію. Окей, наступна локація. Білі коробки на Тибрі. Йдемо на Тибр. Тибр довга річка, тут явно не на байдарці треба. Оп. Так, скільки тут? О, тут дають аж 10 хвилин. Окей, 10 подаруночків. Це, до речі, перший човен, на якому можна крутити <laughs> на 360 голову. Так, я просто знав, що тут один подаруночок справа і далі треба вертатися. Я вже в когось це бачив <clears throat> у відосиках. Клаксона сюди не хватає. Привіт. Так, а я не пропустив? Я зараз буду гратися, пропущу якусь коробку. Через цей баг мені на годину довше треба це робити. Ну, це не баг, це просто, швидше всього, проблеми локалізації. Проблеми локалізації. Ну нічого. Не критично. Це не так критично, як я ловив у тих рогатих. Бо з рогатими це взагалі.
Треба не завтикати, де ці коробки. Ну, типу, не завтикати самі коробки. Ого, 5, але ще 5. Ось, мені здається, десь я пропустив коробку на початку. Таке відчуття, що дійсно десь пропустив одну. Ну нічого, часу тут предостатньо. Зараз я доїду до кінця. І буду вертатися. Опс, а тут нельзя проїхати. З того боку не можна. Ні, це не кінець локації. Думав, можливо, це кінець локи, але ні. Коротше, десь там я бавився, бавився, десь проїхав мимо. Або, може бути, що в районі дамби на тих камінцях десь профукався. Так, це вже кінець локації. Це вже точно. І мутні прибори. Бензобак і цей тахометр. І мутні. Блін, де ж я профукався? Профукався. Давай в цю сторону попливу. Можливо, десь тут. Та ні, щось не видно.
Або ще один там, але то навряд чи. Або я отут по дорозі десь профукався, коли плив. А може дійсно там. Ну ладно, давай вже сюди поплив, уже в цю сторону. Можливо, з правого боку два подарунки, а не один. Та знаєте, де я профукався? От я тільки що відкрив мапу і побачив, де я профукався. Нам розробники дали підказку, якої я не побачив. Ось бачите, я з'їду. Якщо відкрити мапу з планшета, то там вказані всі подаруночки, де які є. Типу, і дарма як стільки катався. Ось направо я взяв цей, а цей не забрав. Це я цей. Плив-плив і вирішив переключити ехолота на цей. На мапу оцю. І побачив, що вони відмічаються жовтим кольором. Тому я як то сказати, я вколовся, запоровся, а ви навчіться на моїй помилці, просто легко зберіть всі подаруночки і не цей. Оп. Тут можна перейти цей міст, а ну мені стало цікаво. Прикольно, що можна тако туди кидати. 65 метрів. Я закинув на 65 метрів. Питання, куди я закинув на 65 метрів? Ага. Да, трошки тут. Окей, все, ладно. Коли, блін, закинув, тепер доставай.
Окей, виходимо з цієї локації. Місії, давай вийдемо. Так. Що я? Зелені. Ой, зелені треба ж 3 рази кататися, щоб там зібрати. 3 години треба. Ну, окей, що робити? Мушу чекати. Мушу чекати. Добре, я жмакаю вас на паузу та й буду цей. Почекаю ще 3 години, да, треба? Одну, одну, дві, да, 3 години. Так би дві прийшлось? Ні, 3 години треба. Було зелені оці найдовше збирати. Окей. Жму вас на паузу та повернусь уже за мить. Ну і час в мене пройшов. На цей баг, де не рахувало, що ви сіли в човен, я попав ще 3 рази. На різних локаціях 3 рази. І це він проявляється чисто, якщо взяти. Це остання локація, якщо взяти цю мішечок і одразу сісти в човен зразу, то воно не встигає вас, ну, типу, поки квест туди-сюди щось, поки візьметься, поки активується, а ви вже в човні, і квест не бачить, що ви в човні. Тоді, коли ви сідаєте, ви уважно читаєте, що тут пише. Якщо тут пише «сідайте в човен», то зійдіть на берег і сядьте ще раз. І воно зарахує, не треба було байдарку, треба було човен. І цей квест, цей баг я зловив ще крім цього, ще 3 рази, і тому в мене ще на 2 години. Я почав записувати рано, тепер вже вечір, вже 4:30. І якось через цей баг трошки отак затрималось. І через те, що воно затрималось, я забув включити. Я збирався останню подорож цими коробками записати. Але нічого, там просто я зібрав коробки. До речі, 000015. <laughs> Зібрав коробки, мені видало, типу, вау, ти молодець, давай далі. І далі мені дало ялинкові прикраси місію. Тож це вже буде в наступній серії. На цьому гарно всім дякую. Напишіть, до речі, в коментарях, хто мав такий самий баг з незаліком коробок. Ну, коротше, з тим, що ви сіли в човен, а квест не бачить, що ви сіли в човен. Всім гарно дякую, всім бабай.